Hai lele da, lele da, lele da, le, hai aruncă, hai aruncă milioanele. Hai lele da, lele da, lele da, hai țigane, dă cu banii la valoarea ta.
Що, дорогі друзі, ми починаємо наше свято, ми йдемо сьогодні. Знаєте, я не в розовому і не в голубому, а я сьогодні такий хороший і білий брат, який і за дівчинку, і за хлопчика. Що, ми заходимо, команда вже нас чекає. Всі гості вже тут. Бачимо нову команду людей.
А чого не казали?
Скажіть, будь ласка, кого все ж таки хочете ви, як мама?
Дівчинку.
Добре. Наш брат Друфо самий старший.
Конечно же, дівчинку.
Дівчинку, але у вас голуба майка.
То нічого, голуба майка. Я в команді за хлопців, но будемо чекати дівчинку.
Наш духовний брат Друфо, ой, Женя, вибачаюсь.
Ну, нехай буде, що Бог пошле, але більше хочеться дівчинку. Але ще раз кажу, нехай буде, що Бог дасть.
Нехай буде, Ми зрозуміли.
за все треба дякувати.
А наш батько, Боже, сам Алік, ти що хочеш?
Дівчинку.
Дівчинку. А яку? Бразильку чи Ладно, ми йдемо.
А бабушка?
Ой, бабушка, я.
Бабушки.
Давайте так. Бабушка, я думаю, рада буде в будь-якому випадку, але ми запитаємо.
Так.
Дівчинка чи хлопчик?
Я хочу дівчинка, щоб була красива, так, похожа на Аліка, нашені волоси і дідові сірі очі.
Наша тьотя Марянка, боже, ми без неї заскучили дуже сильно. Як ви думаєте? О, ви теж в білому, до речі, теж в білому. Хлопчик чи дівчинка? Хлопчик, похлопаємо, хоч хтось хлопчик сказав.
Скиняв амен ade pre kada šukar dives, hoj te dodžanen pes, so o Del blahoslovinďa le Alik the la Kamila, čhajori vaj muršoro, mi le Devleskeri voľa, so o Del kamľa, oda o Del tumen diňa. I amen le phraleha, le Žeňaha prosta kamas te blahoslovinen tumen imeňom Isusa Christa, mi blahoslovime tumaro dživipen, mi blahoslovime oda plodos, savo lake andro per, o čhavoro, oda blahoslovenie Devlestar, oda dar Devlestar. I oda čhavoro mi barol andre late zdravie. I sar avel o časos, hoj oda čhavoro ma avel avri pro svetos, ma avel avri bachtales, ma avel avri zdravones, Ma avel nisave problemi, nisavi bida te nel, a čak o lačhipe. Mi barol andro lačhipe, andro zdravipe mi barol. И просто именем Ісуса благословінав коле čhavores, именем Ісуса провозглашаю zdravipe pre koda čhavoro, именем Ісуса провозглашаю кров Христа pre leste. И kana ov ušilja, angja o zdravipe, angja o vilanis i o nevo dživipe andre amaro dživipe. I da rat leskero savo čhorđolas, da čhorđolas vaš amende, i avka točno ima akor čhorđilja vaš oda čhavoro so tu kana. I oda rat kana hin pro amende, oda rat anel baht, anel zdravipe, anel o nevo dživipe amenge. I prosto baro radišardo miro ilo te terďov kade čačes, te dikhen pre tumende, te dikhen pre barol. Я просто благословляю именем Ісуса Христа tumen, le čhavores, tumare le dades, trada, le papus, la baba kole čhavorengere, le прадедушкас, прабабушкас, ake прадедушкас, прабабушкас dočekine le правнук. Я очень рад, я просто в захваті, як то сказати по-українськи, просто благословляю іменем Ісуса. Будьте здорові, і хай дитина ваша буде здорова, і хай служить будущому Господу, хай прославляє ім'я Господа, бо Бог дав, і це велике діло. Амен. Алілуя. Господь благословляє. Женя, пhrala, phen vareso, mangav.
Та що можу сказати? Я провозглашаю на цю дитину власть Божу. І не буде властна над цією дитиною ні світ, ні хвороби, ні біси, але ж наш Господь Бог. Я благословляю вас, благословляємо твою беременность, Каміла. Ми просимо Господа Бога, щоб Він сохранив цей плод, який Він в тебе вложив. Ми просимо, щоб ця дитина родилася здоровою, щасливою, щоб вона росла вам на радість і щоб ви воспитали її правильно, щоб Господь наповнив ваші разуми мудростю, щоб ви змогли її воспитати так, щоб вона стала на путь істинний, на путь Божий. Благословляю вас.
Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є! Поздравляю! Спасибо.